Друзі, привіт! Давно хотіли відзняти відеоогляд на цю квартиру, але у нашого замовника дуже щільний графік, і нарешті нам видалася можливість, і ми зараз покажемо, як тут і що. В цій квартирі вже проживають майже 3 місяці, тому ви можете побачити сліди від життєдіяльності нашого замовника. Тут є вже деякі дефекти, котрі хотілося б виправити, але все ж таки дуже все охайно, дуже все гарно, і ми самі в захваті від того, що вийшло. Це ЖК Crystal Park Tower, ЖК бізнес-класу. Квартира продається з вільним плануванням, тому у нас був такий маневр для того, щоб зробити гарне планування для нашого замовника, і ви зараз побачите те, що ми реалізували. Поїхали! Нашою задачею було створити стильний інтер'єр, котрий буде виглядати актуально в будь-який час. Тому ми обрали функціональний мінімалізм з додаванням деталей та акцентів. Замовнику подобаються темні інтер'єри, але щоб не було перенасичення, ми зробили такий мікс темних меблів та світлих стін. І по традиції наш відеоогляд ми почнемо з холу. На що хочу звернути вашу увагу. При вході ми розмістили ось таке велике дзеркало, в якому можна побачити себе в повний зріст. І навпроти дзеркала ми розмістили такий цікавий акцент, імітацію плитки. Спочатку, коли ми розробляли дизайн-проект, ми планували, що на цій стіні у нас буде іспанська плитка, вже не пам'ятаю виробника, але після того, як нам прийшло дві партії плитки бракованих, вони були пошкоджені, поцарапані між собою, ми вирішили, що ми зробимо імітацію цієї плитки, тому з нашим конструктором ми розробили креслення і на ЧПУ станку ми виготовили ось такі прикольні плиточки, котрі вони клеються панелями і виглядають, в принципі, ще краще, ніж ми собі це планували в проєкті. Також ви можете помітити такі прикольні пуфи. Це пуфи від українського виробника ВУ. Це імітація дров, та вони так і називаються, дрова.
Це два окремих пуфи, на котрих дуже зручно сісти, взутися, там, вдягтися. Ну, дуже такі м'якенькі, прикольні пуфики. А далі, після того, як ми зайшли, у нас помітьте, що в цій зоні немає ніяких відкритих вішалок, тому що у нас є гардеробна. Ми потрапляємо в гардеробну. Це було побажання замовника. Він дуже сильно хотів, щоб була гардеробна і щоб не було ніяких речей у квартирі. І велике побажання його було зробити якомога більше полиць для зберігання взуття, тому що в нього дуже багато взуття і дуже багато речей. Пішли далі. Після холу ми потрапляємо у зону кухні. <clears throat> Ось наша кухня, вона мінімалістична, в темних тонах, все вироблено з фарбованого МДФу. Вся техніка вбудована, ми маємо тут холодильник, маємо духову шафу, маємо кавомашину та мікрохвильовку. Одразу зауважу, тому що можуть бути коментарі, чому мікрохвильовка так високо, а кавомашина так низько. Тому що кавомашина у нашого замовника в пріоритеті була, і кавомашину треба обслуговувати. Вона ось так от висувається. І щоб було зручно її засипати та мити, ми її розмістили на такій висоті. Мікрохвильовка, в принципі, дуже зручно її користуватися. Замовник такого ж зросту, як і я, він дуже може це нормально це зробити, тобто витягнути тарілку і не облитися. Дітей в цій квартирі нема, тому, в принципі, по висоті все дуже нормально зроблено. <laughs> А далі у нас іде імітація фасадів, тому що у нас тут є колона, це вентшахта. Ми її так обіграли теж МДФом, щоб здавалося, наче це суцільна шафа. Тут ми маємо мийку з подвійним краном та з такою функцією дуже зручною, щоб можна було помити раковину або якийсь високий посуд. Маємо диспенсер для рідкого мила та клапан для закривання-відкривання заливу. Під миєчкою у нас є таке відро для сміття, воно повне, тому що наш замовник мешкає вже в цій квартирі 3 місяці, і тут вже є сліди перебування. Над мийкою у нас сушилка для посуду, дуже така велика. Також ми маємо посудомийну шафу 450 для одного мешканця, цього більш ніж достатньо, щоб посуд не встигав завонюватися. Плита індукційна від компанії AEG, вся техніка у нас AEG-шна, від варильної поверхні, закінчуючи пральними та сушильними машинами, які ми побачимо пізніше. Стільниця у нас виготовлена з керамограніту.
Що тут ще доповнити? В принципі, все зрозуміло. Тут у нас обідній стіл. Обідній стіл у нас від компанії Zegen. Це натуральний шпон. А стільці у нас також від українського виробника Interio. Для відкривання дверцят ми використали профіль Голо. Це дуже зручно і не залишає відбитків на самих фасадах. Для відкривання верхніх фасадів ми також використали ручку Голу, але незвичайно вона ще має вбудовану LED-підсвітку. Тут є профіль спеціальний для LED, і він підсвічує нашу робочу поверхню так, як воно треба. Тому що правильна підсвітка не ось тут, біля стіни, а так, щоб воно було десь посередині робочої поверхні. І так як у нас кухня поєднана з вітальною, переходимо у зону вітальні. Тут у нас також акцентна стіна за телевізором з такого ж самого МДФ фарбованого, як і в коридорі. Це у нас таке іде перетікання стіни в кухню і потім знову в цю плиточку. Висить великий телевізор, якщо не помиляюсь, тут 80 якась діагональ йде. І TV-тумба. <clears throat> Ми передбачили також кабель-канал за телевізором. У нас він виходить в тумбу. В тумбі ми передбачили такий кабель-вивід прикольний. Також розробили такі креслення, така заглушечка, щоб це не стандартна якась металева була, а вона не виділялася. І воно закривається. Це у нас голова від телевізора, це у Samsung така фішка є. Якщо не помиляюсь, вона називається One Connect. І у нас такий дуже великий та зручний диван від Interia. Частина дивану та стільці виконані з одного матеріалу, щоб вони доповнювали один одного. Також хочу зауважити, що стеля в цьому будинку 3 метри, і це додає більше повітря і простору для нашого інтер'єру. Освітлення ми використали комбіноване, це точкові світильники та трекові системи. І самі лампочки в світильниках, вони незвичайні, це розумні лампочки, котрі можна з телефону регулювати температуру освітлення, вмикати та вимикати зонально все освітлення з телефону. Також хочу розказати про вікна. Вікна від забудовника алюмінієва система. Ми вікна пофарбували, також замінили ручки та зробили такі прикольні відкоси. Вони виготовлені з МДФ, ми пофарбували їх в той самий колір, що і всі темні деталі в нашому інтер'єрі. Також замінили радіатори на такі дизайнерські радіатори. Це конвектори.
Кажуть, що конвектори дають мало тепла, але скажу так, ми робили ремонт тут, закінчили ремонт в січні місяці, і було достатньо тепло від них, тому що будинок, по-перше, дуже гарно утеплений, гарні стоять вікна, і достатньо було цих невеличких конвекторів, щоб опалювати це приміщення. Також хочу зауважити, що в квартирі відсутні звичні для нас звичайні кондиціонери. Висота стелі дозволила нам розмістити приховані кондиціонери, тобто вбудовані кондиціонери в стелю, і зробити ось такі щільові дифузори, такі чорні лінії, ви бачите на стелі у нас, котрі дуже гарно вписуються в наш інтер'єр і дуже гарно виглядають разом з трековими системами. Також в цій квартирі ми передбачили такий хозблок, він захований за цією шафою. Маємо ось такі прикольні двері, котрі відкриваються на повну та дозволяють нам дуже зручно користуватися пральною та сушильною машиною. Зверху ми ще сховали бойлер. Тут ми маємо корзину для білизни та багато поличок для того, щоб зберігати хімію. За цією дверю ми заховали кабінет очистки води. Тут у нас є два магістральні фільтри ББшки, котрі необхідні, щоб вони працювали разом з кабінетом очистки. Є два фільтри самопромивних на гарячу та холодну воду та два системи антипотоп, котрі допомагають нам, щоб не було протікання води. Вони закривають наші крани і зберігають наше майно та майно сусідів. І є у нас ще така теж невеличка шафа. Тут у нас стоїть пилосос, стоїть швабра та і ще одна поличка для всякої дрібної побутової техніки. Друзі, якщо ви ще не підписалися на наш канал, то прошу вас підписатися, тому що ми бачимо, що більшість з вас, а це майже 85%, не підписані на наш канал і дивляться наші відео. А це не дуже з вашої сторони совісно. А також ставимо лайк, якщо вам сподобалось це відео, та пишіть в коментарях, якщо у вас залишились питання. Я з радістю вам на все відповім. І переходимо до санвузлу. Санвузол у нас стандартний, у нас є ванна. Ванна у нас незвичайна, вона виготовлена зі штучного каменю. Виконаний набір води буде виконуватись через вилив. Провертаємо. І набирається дуже майже безшумно. Коли водичка набирається, він не так його чутно, як зараз. Також є такий звичайний ручний душ. Оп. Можна помити ванну, можна помитися.
Для того, щоб приймати душ, ми використали ось таку незвичайну душову шторку, вона розкладається. І дуже зручно приймати душ, не буде нічого розлітатися. А якщо вона заважає, вона просто прибирається в сторону і ви користуєтеся як звичайною ванною. Також встроєний термостат є в цьому змішувачі, так як і в душовому змішувачі. Ось такий у нас ще є душик окремий, також з термостатом. Це змішувачі від Fima Carlo Fantini, італійський бренд. Далі у нас є ось така тумба. Замовник просив, щоб було як можна більше місць для зберігання. Вони у нас також відкриваються, закриваються за ручку. На стільниця викладена з акрилу. Ми бачимо умивальник також зі штучного каменю. Змішувач також у нас Fima Carlo Fantini. Колір у нас Black Chrome Brush. Також є дзеркало велике з підсвіткою. На стільниці ми бачимо умивальник. Умивальник також виготовлений зі штучного каменю, він не стандартний. Стандартної висоти ми такого умивальника навряд чи знайдемо. Ми його робили під замовлення, щоб була зручна глибина, щоб бризги не розліталися. Також підняти цю висоту, тому що у нас стільниця в рівень з ванною, щоб було зручно користуватися миючими засобами. Та бачимо над умивальником у нас також змішувач Carlo Fantini і дзеркало з підсвіткою. Та інсталяція від компанії TC, також кнопка виготовлена в цьому ж кольорі і сам унітаз. Санвузол виконаний в темних кольорах. На стінах ми використали плитку Diesel Living, на підлозі також, але вже сірого кольору. Спальня у нас невеличких розмірів, але вона така у нас вийшла багатоцільова. Тут ми розмістили велике ліжко з таким високим матрацем, на якому дуже зручно спати та дуже зручно з нього вставати. Тобто ти коли прокидаєшся, ти встав і став на майже рівні ноги. По боках від ліжка ми розмістили дві приліжкові тумби. Що хочу за ліжко розповісти історію. Коли ми замовляли ліжко, замовник ще не обрав матрац. А потім він поїхав подивитися, які матраси бувають, і обрав ось такий ось високий матрас. Але ліжко було вже замовлено, і воно вже майже доїхало до нас на об'єкт. Ми його привезли і поклали матрас, і зрозуміло, що узголів'я оце, воно нам не підходить по розмірах. Тобто воно було ось таке коротеньке, і воно взагалі не виглядало дуже не естетично, дуже, дуже негарно. І ми домовилися з виробником, це також виробник, як і дивану, Інтерія. Ми домовилися з виробником, що вони нам під замовлення зроблять узголів'я вище на 25 см. Так як наш замовник працює інколи з дому, особливо ввечері, одна з його вимог була зробити робоче місце. Так як приміщення у нас невеличке, ми об'єднали шафу та інтегрували в неї стіл. Шафа також виконана з фарбованого МДФ, того ж кольору, що і на кухні. Також хочу зауважити, що всі меблі, крім окремостоячих, таких як ліжко, диван, стільці, стіл, вироблені нашою компанією. Тут ми бачимо робоче місце. З ним також був прикол невеличкий. Коли ми розробляли проєкт замовника, не було принципово, який стілець обрати. Але коли він почав вивчати ринок, він захотів обрати стілець від Kulik System. У Kulik System є ось такі підлокотники. І з самого початку у нас стіл був з шухлядами висувними. Але коли привезли стілець, ми зрозуміли, що це треба переробляти, тому що просто стілець не буде заїжджати під стіл і буде заважати на проходах. У нас є дві шафи для зберігання речей. Вони майже всі забиті речима, тому навіть при умові того, що у нас є гардеробна, все одно ці шафи нам знадобилися. І невеличка антресоль над столом, і полиця для зберігання парфумів, там може документів і тому подібного. В принципі, по функціоналу все. А, також у нас ще є телевізор. <laughs> Хочу, покажеш потім. На трек у нас, то, що я розповідав, розумні лампочки. Ось одна розумна лампочка, вона не синхронізувалася, і зараз у нас є біле світло і жовте світло в світильниках. Я не знаю, буде видно це в кадрі чи не буде видно це в кадрі. Двері у нас виконані в стелю. Ці двері 2,85. Виконані вони без верхнього так, поріг, чи як воно називається правильно, без верхньої перемички. І у нас об'єднана стеля між спальнею та вітальнею. У нас в одному рівні стеля йде. У санвузлі та гардеробні, так як у нас там стоять блоки кондиціонування, у нас там стелі нижчі, і тому ми використали там двері трошки інші, там вже є перемички. Також ми ще розмістили телевізор, тому що замовник любить засинати під якийсь шум, він може заснути навіть в наушниках. Поставили телевізор, також самсунговський, також з One Connect. Але замовник нас не попередив, що він хоче купити і в спальню з One Connect, і у нас тут прийшлось трошки вигадувати, щоб заховати блок керування, чи як він там, ну, коротше, мозок цього телевізора заховати за самим телевізором. Це також була така задачка з зірочкою. І у нас тут є вихід ще на балкончик такий з дуже прикольним видом майже на весь Київ і на парк який ще не перейменували. Колись він був парком Пушкіна, а зараз чекаємо, поки його перейменують. В принципі, на цьому ми завершимо наш відеоогляд. Якщо сподобалось, ставимо палець догори. Якщо не сподобалось, ви знаєте, що ставити. Пишемо коментарі, запитуємо, якщо є якісь запитання. Я на всі відповім. З вами був Сергій Дученко, компанія GOOD IDEA. До побачення!